Вчора набрали воду. Вода зеленкувата, у нас вона ще й насичена залізом дуже. У відрах, якщо стоїть, на другу добу утворюється така плівочка зверху рижа. Поставив скімер. десять хвилин роботи скімера, подивіться. Він збирає верхню плівочку. Так на басейні її не видно. десять хвилин. Гляньте, яке болото. Штука сто відсотків потрібна в басейні. Встановлюється дуже просто по інструкції. Там дві хвилини з тим, щоб знайти в інструкції правильну сторінку і скласти. Принцип роботи скімера. Значить, цей прилад призначений для очистки води в басейні, а саме для збирання верхнього шару води, і залишає він в собі все, що зверху є, через ситочку просіваючи, залишає він в собі. Але важливо дуже пам'ятати, що скімер сам по собі не працює, якщо немає насоса. Має бути обов'язково насос з певною потужністю, бо я брав басейн триста шістдесят шість в діаметрі сантиметрів на дев'яносто дев'ять глибини, і до нього в подарунок ішов насос. Коли я сказав диспетчеру, що я хочу купити ще скімер, він сказав, цей насос для скімера не підходить, потрібно поміняти. І поміняли на потужніший. Значить, в чому суть роботи? Ось тут, в басейні, є отвір, через який відбувається забір води фільтром для очистки. Через он той отвір вода повертається. Якщо ми купуємо скімер, до нього йде окремий шланг, і він приєднується до отвору, до якого відбувається забор води. І вся вода, яка йде в насос, потрапляє через скімер. Тобто вона просіває крупні частинки і збирає верхній шар. Отака проста робота. Дуже проста штука, але дуже необхідна. Я переконався сьогодні на власних очах. Так, оце назбирав наш скімер за декілька годин роботи. До речі, його можна використовувати не тільки для того, щоб очищати воду, а ще і як ємність, в якій розчинятимуться таблетки для очистки. Я не знаю, чи видно. Я всередину вкинув. Там коагулянт. Той, що повинен прибрати нам метал. Точніше, він повинен випасти на дно. Це така в нас зараз вода. Ми ще не купаємося. Вчора поставили ввечері, набрали. Ще не купалися. Понизили жорсткість води P H. Боремося, поборолися з зеленню, цвітінням, мікроорганізмами. Зараз боремося з металом. Побачимо, що вийде.